Ми з чоловіком евакуювалися в Ізюм із села Донецького. І коли, коли прийшли наші, ніхто нічого не знав. Це просто як сніг на голову. Я утром в сім часов ранку вийшла на лоджію, дивлюсь, їдуть машини по вулиці і прапор, прапор жовто-блакитний. У мене до такої степені прямо мурашки по, по шкурі, і я, я не знаю, я прямо, я зараз вам розказую, мене не можу я сльоз здержати. Я начала, відкрила лоджію, почала кричати їм: хлопці, хлопці, слава З С У! Вони кланялися і дякували, я, їм, я дякувала їм. Ну, я, я навіть не можу зараз вам так роз, розповісти. Я вискочила швидше з своєї квартири і бігом по сусідях. Кажу: ви бачили, що наші в місті, ви бачили? От. Я не дивилась на те, що це сім ранку. Вірила, що наші вернуться. Всі казали, та, мабуть, ні, тому що дуже багато, ви, ви бачите, скільки їх, кругом машини, кругом техніка. А я кажу, ні, вернуться наші, наші вернуться. Якщо наші вернуться, значить вернуться мої діти. Це було десятого вересня.